Усім привіт! Сьогодні готую цвітну капусту. Просто хвилююсь, щоб вона не вмерла, як зазвичай це робить кабачок в холодильнику. І так, українською капуста ця зветься саме цвітною, а не кольоровою, як думає дехто. Розділивши на суцвіття, обварюю п'ять хвилин у підсоленій воді. Поки капуста остигає, калатну яєчко з сіллю та підготую решітку. Обмакнула, обваляла і виклала на решітку з відступом один від одного. Без пергаменту. Відправляю у чудо піч на десять хвилин. Ще два слова про паніровку: обвалюю саме в сухарях. Це виявилося найкращою паніровкою для мультипечі. І вуаля! Таку капусту з'їли навіть мої хлопці. Хрумка ззовні і трішки альденте зсередини. Смакує з домашнім соусом зі сметанки. А я вам дякую за вподобайки, за підтримку, за всі коментарі та до нових відео.